Закону. Відводи самовідводи у адвоката Ювченка.
Довіряємо.
Саме е, клопотання адвоката Ювченка про закриття кримінального провадження у зв'язку зі звільненням особи від кримінальної відповідальності щодо Ювченка, ваша позиція.
Вважаємо за можливим розглянути клопотання.
На вирішення з'ясовується позиція. Адвокат Ювченко, ваша позиція.
Підтримуємо зазначене клопотання та просимо суд закрити кримінальне провадження у зв'язку із звільненням е, від кримінальної відповідальності, у зв'язку із закінченням строків давності притягнення до відповідальності. Дякую, Ваша честь.
Кримінального кодексу України апеляційний суд міста Адвоката Ювченка та обвинуваченого Дуба 13.12.2021 року щодо Дуба Михайла Михайловича скасувати. На підставі пункту 2 4 статті 49 Кримінального кодексу України звільнити Дуба від кримінальної відповідальності, частини 2 статті 125 Кримінального кодексу України в зв'язку з закінченням строків давності притягнення до кримінальної відповідальності.